Народ, всім привіт! Я у тракторі. Значить, що це означає? Правильно, їдемо на поле бризкати. От мудак. Їдемо на поле бризкати. Будемо проводити опять гліфобробку. Підзаросло чуть-чуть бур'янцем. Як я вже говорив неодноразово, лучше його в меншій нормі той бур'янець убирати, літерка півтори, чим бризкать за один раз, хто зна скільки неймовірну кількість того гліфосату. Так як все одно не вийде за один раз убрати все те, що повилазить на тому полі. А потім вручну ходити сікатором і зрізати ту лободу не сильно хочеться. Саме головне не провтикувати оцю фазу лободи. Тільки вона переросла, все, треба тоді давати вже максимальнішу норму, там, чи дві літри, чи, чи, чи скільки там. Бо ще ми е, ще точно стверджувати по Roundup Max не можу, тому що е, не практикували ще в цьому році, вивчаємо даний гербіцид, тому стверджувати не можу. Ми, при-, ми працюємо в цьому році один і два, один і три, півтори літри. В даному випадку півтори літри на гектар, сто літрів вилив, е, плюс сто грам лимонної кислоти на гектар. Тобто на сто літрів. Оце отака бакова суміш. В цьому році вирішили не робити оці компоти оздоровительні. Тут в нас гербіцид, тут в нас гумат, тут в нас там бор, наприклад. І ми це все заколотили, їдемо бризкати. Ні, в цьому році все робимо поетапно, все робимо окремо. Гербіцид, значить гербіцид. Добрива, е, добрики всякі, оті, так називаємо, значить добрики. Будемо деякі площі бризкати Е, цими ж самими добриками, фунгіциди, інсектициди, всяке отаке. Що там, борщі, гумати. Ну, будемо, коротше, експериментувати і будемо залишати контроль, щоб розуміти, чи воно потребує, чи не потребує. На сьогоднішній день ні одне поле не оброблене ніяким фунгіцидом, борами і так далі, і всі вони виглядають непогано. Пройшов дощик невеликий, на опадомірі показало два міліметри на базі. Ну, на полі може там чуть більше, чуть менше, воно полосою там більше, там менше. Ну, таке враження, як стягнулася волога з вологою, є такий вираз. І я якоби ніколи цього не спостерігав, чи може не звертав увагу. Ну, зараз подивимось. Вірніше, не зараз, а зараз це видно. Що волога не то, що вона з вологою зійшлася, що там моква така, але земля чорна, не світла. По розпилювачам, оце хочеться мені ще, знаєте що, кстати, а що воно мені треба, виходить, якщо я буду вносити на даних розпилювачах, та ні, це не годиться, треба ставити менші розпилювачі. Якщо я на оцих нуль два розпилювачах буду бризкати п'ятдесят літрів, мені потрібно ходити з швидкістю одинадцять-двадцять шість кілометрів. Це мене не сильно влаштовує, бо я одинадцять кілометрів з місця тронутися не можу. Надо поставити тоді, виходить, ну, півторашні або нуль перші. І тоді буде воно функціонувати. А так у нас діапазон швидкості шість тринадцять. Оце сто літрів вилива на нуль два розпилювачах. Така норма. Хотілося б спробувати, звісно, п'ятдесят літрів, чисто провести експеримент. Ну, заради експеримента купляти ті розпилювачі десь тисяч одинадцять-дванадцять на них потрібно, то якось не сильно хочеться. Хай то може вже в наступному році, може, не знаю. Е, потім оце ж набрав повну бочку, майже повну, торохчу на поле. Під, під одним із відосів там з одним чоловіком зрізався. Бо він каже, що з бочкою повно їздиш, потім як лопне там і так далі, і так далі. Та я це все, чоловіче, добре і понімаю. Була б в мене можливість, щоб ззаді їхала бочка, ота літра солярки, яку спали тракторі, та зарплата, мені було б це проще, чим оце груженому скакати до поля. Але такої можливості немає. Коля не на мазях, Коля не, на, не, не в строю, Коля як, в творчій відпустці. Тому виходимо з того, що є. Набрав і пече. До поля потихеньку, не спіша, може хвилин за тридцять-сорок і доїде. Потому що швидко їхати, ну його, ну його, бочка, а скільки бочки? Бочки дві чотириста, а бочка виходить дві сімсот.
По шкалі, ну, кажуть, що бочка дві з половиною тонни, ну туди я по счетчику заправив дві тисячі сімсот, коли заправив дві, і то ще місто було. Коли заливаю дві тисячі сімсот п'ятдесят, уже з верхньої точки на шкалі вже починає текти вода. Але в бочку ще влізе. Тобто я ісходжу із своєї шкали, яку я наміряв е, лічильником від холодної води, набираю таким макаром, все сходиться. Ну, може там якісь п'ять літрів на гектар максимум вони десь кудись пляшуть. А так все чітко. Так що то довіряй, но провіряй. Ну, по оприскувачу це, звісно, тема, народ. До хорошого швидко привикаєш. Оце ж мені треба зараз побризкати і на вечір перецепляти рюкзачок і їхати на кукурузу. А на кукурузу рюкзачком, тому що поле клинове, там, ну воно, я не, не об'ясню на пальцях, яке воно. Я цим просто багато витопчу. І мить мені не сильно хочеться, чесно, це забарне діло, а якщо не мить, потім щось припалив, спалив, на що воно нужно? Все должно бути чітко, по феншую, все як має бути. І за що я хотів сказати? А, їду ж з цим оприскувачем. В порівнянні з тим рюкзачком польський на тону, да, там крила розкладаєш, ідеш вручну, стабілізації нема ніякої, одне крило тут внизу вже ось клюне зараз у землю, а верхнє хто зна де, чи воно взагалі випадає щось туди на землю, Бог його зна. І заправка, та ж сама заправка оцієї всієї хімії і так далі. Оцей унітаз — це просто божество. Ти стоїш собі, поналивав ось хімії, що я наколотив, тим же ж пилісосом в каністру вставив, бо мені треба було налити тридцять п'ять літрів. Я каністру вилив, ще треба з другої взяти п'ятнадцять літрів. Я той пилісос всасуватель нажав, він тільки всосав мені п'ятнадцять літрів. Набрав, проколотив, промішав, позмивав все. Ну, коротше, ну клас. До цього, звісно, як привик, то до... побачив, попробував, привик, то назад не хочеться. По автопілоту включив, працює. Вроді би поки тривог немає. Ну, опять же ж, по той момент, коли в мене пропав сигнал вечором, поки я обійшов всі круги, бо там чоловік пише, ось, що я взяв Тримбл, а не типа китайське оце фуфло. Та ну блін. Якщо пофіг, чи воно китайське, чи воно японське, чи воно германське. Китай, вон бачили, що вони чудять, чи все китайське. Вони такі вон електромашини роблять, що ну, не знаю, чи Тесла куре, куре в стороні, ну з виду просто бомба. Так само і тут. Тут суть не в тому, чи воно китайське, чи воно німецьке. Суть в тому, що є е, моменти зараз з тривогами, да, їх багато. Зобов'язують вирубати ер те ка станції, вони їх вирубають. Це один момент. Другий момент — пропадає світ. Пропав світ, все, тут, о, наприклад, отам друга черга, в другій чергі пропав світ. Все, все зупинилося, е, база вимкнута, соответственно, сигнал не роздає, а я на неї підключений. Потім треба подзвонити, на жаль, отсюда змінити станцію не можна. Позвонив до хлопців, хлопці перекинули на іншу станцію, в якій світ є, яка стоїть на другій черзі, на іншій. Клац, перекинули, все, работає. Потім там пропав світ. А тут появився, соответственно, назад треба перекинути.
Тут ми можемо тільки перекинути безплатний сигнал і платний. Знімав, знімав, їхав, розказував, кончилась ця пам'ять на телефоні. Ну нічого. Що вспомню, прокоментую ще. Доїжджаємо вже ось до поля, то доскакуємо, скажімо так. По кондиціонеру, що хочеться сказати по тоніровці. Тоніровка, народ, це сила. Їздив вже в Сереги, такий самий трактор, тільки не тонірований. То набагато жарче, все-таки нагрівається кабіна і крепко причому. А тоніровка своє діло робить. Так, як завжди, хрен попадеш там, де ти проходив, бо його вже не видно, воно вже сойка встала. І вже не видно тих моїх слідів. Оце яка красота. Не виходиш, як з отим рюкзачком. Сидиш, розкрив, опустив, здав назад, промив, чи пропустив, чи як правильно. Відкрити все. Стоп. Вихід. Виключив. Так, оце функція, оця кнопка. Автомат так називаємо. Класна тема, ну тоді, коли в транспортному, в полі не кодірується. Закидає крепко уперед, не держить постоянні одні обороти, які тобі потрібні. Так, що все на мазях. три А. Те включено, дрот. Ага. Якраз і бур'яни по обочині чуть побризкаємо. Я то тоді мене залишилося, з того краю їхав. Як є така можливість, підняв ось бур'яни побризкав, питань нема. Ну коли в нас по сусідству там кукуруза, там, блін, ще якась фігня, там, блін, е- горб якийсь, то пеньки, кущі, то, соответственно, там же ж ти його не побризкаєш. То приходиться обкошувати вручну, бо багато критики з приводу того було, що возьми, побризкай, типа, і не грайся. Та якби ж воно все було так легко, як воно кажеться, то, звісно, побризкав би та і все, якось в даному випадку.
Так, ну що, працюємо, перейдемо на автопілотик. Зараз обходимо контур по кругу і все. Тоді стаємо на автопілот, діагоналі погнали. І тоді вже покажу сою, покажу бур'яни, покажу, що бризкаємо, як бризкаємо. І я думаю, на, в тому краю станемо, бо там пшениця. Подивимося з того краю на пшеницю. Так що не перемикайтеся, далі буде. Перейшов на автопілот. Ну, вроді би все працює. Он, бачите, клинчик. Хожу ж по діагоналі, он клинчик, і виключена одна секція. Вони зараз поетапно включалися. Все-таки, хто буде переробляти, моя порада, в нас на вісімнадцяти метрах сім секцій. А якби їх було дев'ять, було б ще краще. Тому чим більше секцій, тим це є краще. А коли там, ну ось бачите, ось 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 должно, должно і ніяк не перекриє. Це, виходить, минулий раз я клинчик відходив окремо з цього краю і з того. А в цьому цей раз вкрутився і вписався так називаємий цей клинчик. Там воно, мабуть, перед самим краєм включиться. Ну, хай воно саме думає, саме включається. А ми тільки контролюємо процес. Що тут і до чого, як. Там, бачите, все крило бризка, то есть все прекрасно. Оце б хтось би спитав би, чи не хочеш ти ще ширший захват, там, безплатно дамо. Чесно кажучи, ні. На наших оцих кусочках воно, блін, і нафіг не надо. Тут ось все, цього його вистачає з головою. Тим більше, як такового досвіду в мене ще ж не було. Ну, вже до цього привик. Вже привик. В принципі, все адекватно, все нормально. А, бачите, аж ще досі ця секція і не включилася. О, це тільки включилося. Це на краю не, не вписуйся, щоб так чітко попасти, як потрібно. Щикс. Включилося, все працює. Це автоматично. А коли автоматично, коли воно все працює, це ідеально. Коли починає мозги компенсувати, блін, появляються моменти, нюанси, і вспоминаєш, блін, ну то от і рычаги, отам оце все діло. Потому що ж не працює. А коли працює, ось клас. Все, все ідеально.
По сойки, що тут, зараз переведу камеру. По сойки в нас тут піонер, той же ж наший. тридцять п'яте міжряддя, тут чотириста тисяч, там тільки чуть-чуть є п'ятсот тисяч. Попередник соя, культивація стерні була, е, закриття вологи боронами, а предпосівна була культивація чи не було? Блін, оце не пам'ятаю, чи предпосівна була, чи в два ряда були борони. Тут брехати умнічать не будемо. І ось, бачите, тільки ложбина, ось мишій, все оце діло, поодинока лобода є, тому півтори літри, але вона не переросша. Якби вона була переросша, то, звісно, ми б давали дві, навіть не задумуючись, оригінального Roundup Max. Це ж ці поля не рівні. І ти його, як би ти хотів отак виори, все одно воно буде криве, тому що воно таке. Ось опять мишій. Тобто це все діло треба забирати, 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 щоб воно не витягувало вологу, не створювало конкуренцію нашій сої, і тоді все буде чітко. Чисте поле, значить, ми все зробили правильно, а там уже залежить від небесної канцелярії. Так, печем, працюємо, а тоді вже діло до кінця буде, глянемо на пшеничку. Пішло це все діло вже на клин. О, і ось якраз прекрасно наглядний приклад отакої ось лободи. І я вам скажу так, що ще може ті не вжахнуть такий, таку фазу лободи півтори літри. Ну, будемо дивитися, вода підкислена, то есть норма сто літрів, я думаю, діло буде. Миші, ось очки, все видно. Пишіть, сходимо на зміщення. Тут в нас, як і основні масиви, чотириста-п'ятсот тисяч. Ну, мається в виду основні масиви даної сої, яка називається Піонер. Ось наше зміщення, де все чітко видно. Оце п'ятсот, це чотириста. Я думаю, що це чудово, що це чудово. Ну, але ж бункер покаже. Посів чи дванадцятого травня, чи... Коротше, дванадцяте травня плюс-мінус день. Точно прям так не пам'ятаю. Так сойка виглядає. Ну, проти сонця, естественно, вона жовтіша, якщо ми отак дивимося, да? Ну, а отак зеленіша. Ну і пішліть на пшеничку, пощолкаємо. Пшеничка вже почала сохнути, походу, з такими спеками жнива на дві неділі будуть раніше.
Ну, ми все зробили. Все зробили, що планували. Все зробили якісно. Далі вже залежить не від нас. Вже нижні листки, бачите, пішли жовтіть. Теж на пшенички міжряддя тридцять п'ять. Правда, тут дві всіяно. Оце в нас Red джі ті, це в нас Леммі. Ну, Red джі ті, Red джі ті, чогось мені візуально кажеться, що вона дасть кращий результат. Вона не така жовта, як оце в даному випадку тут. А зеленіша. Ну, це ж таке, знаєте, будемо спостерігати. Ну, а так, колоска б його налить, бо такий стеблестій, такий мощаковський. Крайовий ефект є, зеленіше, і колосок більший. Ну, будемо надіятися. І ще, до речі, такий момент, знаєте, вроді би з одної сторони її недоцільний, а з другої сторони, може, і правильний. Спілкувався з одним чоловіком, батя особисто, а він каже, що сіять потрібно не отак, як в нас от сонце зараз світить, і наші рядки оце якраз просвічуються. А виходить навпаки, щоб сонце світило і не попадало в міжрядку сонце. І тоді не так буде міжрядка висохати. Хто думає, що по цьому поводу? В принципі, я думаю, правда в цьому є. У нас виходить ось ділянка, що соя так посіяна, і сонце ось цілий день шандоре, що пшениця. А якби було посіяно так, то був би тіньок. Ну тут чи є правда, чи немає, це поки не спробуєш, не знаєш. Ну, може, хтось так знає інформацію таку, то може хтось щось умні вещі якісь напише. Все, а я вже на клин зараз іду, то і завершую. Кінець даному відео. Зустрінемося вже в нових. Всім пока.